Тож, дорогенькі мої, як зрозуміти, чи є в хаті у вас домовий? У народі кажуть, що в кожному домі є невидимий дух, домовий. Але що ж насправді криється за цими повір'ями? Як християни ми знаємо, що Господь створив світ видимий і невидимий. Але Біблія не згадує про жодного домового. Часто те, що люди вважають домовиком, може бути просто плодом уяви або ж духовними явищами, які не завжди від Бога. Як це проявляється? Дехто помічає дивні звуки вночі, ніби кроки чи шарудіння, хоча всі сплять. Інколи речі зникають або опиняються в несподіваних місцях. Тварини можуть неспокійно поводитись без видимої на те причини. Деякі відчувають нервоз, або холод, або тривогу. Але замість того, щоб шукати домового чи вірити в забобони, краще запитати себе, чи освячений мій дім, чи молюся я про захист оселі. Апостол Павло нагадує: не давайте місця дияволу. Тому, якщо у вашій оселі щось турбує, не бійтеся, запросіть священника для освячення дому, частіше моліться, читайте святе письмо, і нехай Божий мир наповнить ваш дім. Пам'ятайте, де є Христос, там немає місця для темряві. Залишайтеся з Богом.